Сашко Будько народився і зростав в Україні. Батьки його виховували в любові до своєї країни. І коли 24 лютого 2022 року він почув вибухи на Подолі в Києві, не задумуючись, зібрав тривожну валізку і кинувся шукати друзів, які вже тримали зброю в руках. Не маючи військового досвіду, не побоявся стати воїном. Сашко взяв позивний Терен. Терен не боїться ні сонця, ні морозу і є дуже корисним. Так і Сашко наш є надійним, корисним і міцним. Але, на жаль, в день народження України ворожа зброя дістала його, як наслідок ампутація обох ніг. І тут наш воїн не здався. Він вирішив стати на ноги і продовжувати боротьбу. Український воїн має незламний дух. Для здійснення його мрії потрібні реабілітація та протези. І тому всіх небайдужих ми просимо допомогти йому в цьому.